Зібрала найцікавіші задачі про трапецію ен ем те. Це задачі різних видів, вони і тестові, і задачі на встановлення відповідностей, і обрала ті дуже важливі, де є опорні задачки, на які я звертала увагу в попередньому відео. Подивіться, будь ласочка, є на каналі і на сторінках. Ну що, будемо працювати. Вивчити всю тему ви можете з допомогою моїх курсів, а зараз розбір задач. Починаємо. Перша задача, які з наведених тверджень є правильними. Середня лінія трапеції проходить через точку перетину її діагонали. Ви можете зробити рисунок, тут довільна трапеція, і зобразити точку перетину діагонали, по-перше. Хто не пам'ятає теорію, дуже рекомендую переглянути попереднє відео. І провести середню лінію. Середня лінія – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін трапеції. І навіть якщо ви правильно зробили рисунок, то навіть за рисунком видно, що середня лінія не проходить через точку перетину діагонали. Доводити ці твердження нам не потрібно. Встановили, йдемо далі. Наступне питання. Середня лінія розбиває трапецію на два рівні трикутники. Ну, погляньте, вже навіть за цим рисунком видно, що середня лінія розбиває трапецію на дві трапеції, і, до речі, не рівні між собою, тому це твердження також не є правильним. І нарешті третє твердження. Діагоналі рівнобічної трапеції рівні. Можна навіть не робити рисунок, але я зараз покажу, намагаюсь робити рівнобічну трапецію. Я нагадувала вам про це в відео першому, де теорію показувала, що діагоналі рівнобічної трапеції будуть рівними. Це нескладно довести за допомогою рівності трикутників, які будуть рівні за... Можна першу ознаку згадати. Перша ознака рівності трикутників – спільна сторона, бічні сторони в нас рівні, тоді і ще сторони будуть, дві сторони, да, рівні, і кути між ними також рівні. Це правильне твердження, і відповідь буде в нас. Шукаємо, де тільки три нам підходить, це відповідь В, вона є правильною. Отака задача розібрали, йдемо далі. Хочу показати вам задачу, про яку я говорила в тому навчальному році в своїх пробних ен ем те. До речі, всі тести є на моєму сайті. І всі казали, ой, хіба таке може бути на іспиті? Може! До вашої уваги одна з великої кількості задач. У прямокутній системі координат на площині задано трапецію А Б Ц Д. Обчисліть площу цієї трапеції. Згадайте, площа трапеції дорівнює напівсумі основ, тобто середній лінії, і помножити на висоту. Нам необхідно знати довжину основ і висоту. Тут трапеція розташована незвичайно. Ось її основи. Обчислюємо кількість клітинок. Рахуємо один, два, три. Це верхня основа, ну, менша основа. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто три та шість. От уже А і Б ми знаємо. С дорівнює три додати шість поділити навпіл.
А як знайти висоту? Як? Подивіться, в нас є вертикальна лінія, яка перпендикулярна до основ, це є висота. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім клітинок. Отже, множимо на сім. Завжди шукайте горизонтальні лінії і вертикальні. Там були задачі про паралелограм. Так само у нас є обов'язково, да, кількість клітиночок по вертикалі і по горизонталі, що є основою, важливо визначити, і що є висотою. До речі, там є така спеціальна формула через вершини квадратиків, але, але тут набагато швидше саме просто за формулою трапеції, і вона є в нас в довідкових матеріалах. Так, три плюс шість – дев'ять. дев'ять ділимо навпіл чотири цілих п'ять десятих і множимо на сім. Як чотири з половиною на сім усно помножити? чотири на сім – це буде двадцять вісім, і нуль цілих п'ять десятих множимо на сім – три з половиною. Тоді разом це буде тридцять одна ціла п'ять десятих. Можна обчислювати в стовпчик, не позор. Головне, щоб було правильно. Готово? Повторюючи трапецію, зверніть увагу на задачі на встановлення відповідностей. Дуже цікаві. Поїхали. На більшій основі А рівнобічної трапеції А Б С Д вибрано точку О так, що Б О паралельно С Д. С О – висота трапеції, Б С дорівнює шість, С Д дорівнює десять, а нам потрібно до кожного відрізка добрати його довжину. Починаємо. О Д. По-перше, ви бачите, що чотирикутник, який зображений на рисунку О Б С Д, який утворився при побудові, є паралелограмом. Протилежні сторони тоді будуть рівними. Да, чому це паралелограм? Ці сторони паралельні за побудовою, а Б – це паралельно А Д, це основи трапеції. Тому на перше твердження я запишу так. О Д дорівнює Б С, це буде просто шість, і відповідь А є правильною. Обираємо. Йдемо далі. Нам необхідно тепер знайти довжину відрізка С О. Зверніть увагу, і в відео, коли я розповідала усі властивості трапеції, я нагадувала, що трикутник у нас буде прямокутний. Оскільки О Д у нас шість, то важливо згадати або теорему Піфагора, або піфагорові трійки. Якщо гіпотенуза десять, один з катетів шість, то інший катет буде вісім. Хто не знає піфагорові трійки, в мене піфагорові трійки на сторіночці є відео, погляньте. Зараз я обчислю С О як катет невідомий від квадрата гіпотенузи десять в квадраті, буду віднімати відомий катет шість в квадраті. Тоді в нас буде С О дорівнювати сто мінус тридцять шість, це буде шістдесят чотири під коренем, отже, С О дорівнює вісім. Але погляньте, ну, звичайно, сантиметрів, наскільки швидше ми це встановили за допомогою піфагорових трійок. Тому от зверніть на це увагу. три, чотири, п'ять, ще раз нагадую, шість, вісім, десять, п'ять, дванадцять, тринадцять, ну і ще варто вісім, п'ятнадцять, сімнадцять. Інші там найчастіше це просто помножені, наприклад, на три будуть.
Кожна довжина сторони. Ідемо далі. І третє питання в цій задачі дуже цікаве. Потрібно визначити середню лінію трапеції. Ми знаємо верхню основу, нам необхідно знайти нижню основу. Тут дуже цікавий рисунок. До речі, трикутник А Б О, зверніть увагу, рівнобедрений. Але в рівнобічній трапеції ми і так частенько проводимо одразу дві висоти. І коли я проведу другу висоту, позначу її, нехай буде B H, тоді відрізок H буде дорівнювати шість. Угу. А от прямокутник H B C O так само в нас в кожній трапеції. Протилежні сторони рівні, тоді в нас буде H O дорівнювати також шість. Отже, нижня основа, я можу обчислити її довжину, дорівнює шість, додати шість, додати шість, і це в нас буде вісімнадцять. І тоді середня лінія B C плюс A D, верхня основа плюс нижня основа, поділити навпіл. Просто основи додаємо шість плюс вісімнадцять і поділити навпіл буде двадцять чотири навпіл, тобто дванадцять. Угу. Знаючи основи трапеції, ми обчислюємо середню лінію. Це буде дванадцять сантиметрів. Відповідь Г є правильна. Дуже цікава задача, і я ж кажу, тут багато неочікуваних речей, можна по-різному розв'язувати. Я показала такий спосіб. Впевнена, ви зрозуміли. Задача про рівнобічну трапецію Ен Ем Те також цього року. У рівнобічній трапеції А Б дорівнює Б, С дорівнює С, Д дорівнює шість. І я одразу наношу на рисунок усе, що є в моїй умові. Далі нам до кожного відрізка потрібно добрати його довжину. Нам необхідно знайти А Д. Дуже класна задача, мені вона надзвичайно сподобалася, є різні способи, але от зверніть увагу. Я казала в відео про опорні задачі, що якщо в нас бісектриса, то вона відтинає рівнобедрений трикутник. А тут навпаки, якщо трикутник рівнобедрений, то А це буде бісектрисою, і кут Б А С буде тридцять градусів. Так, хто не розуміє, дивіться сюди. У нас паралельні прямі, у нас А – це січна, внутрішні різносторонні кути рівні. А оскільки, погляньте, це ж рівнобедрений трикутник, тоді кути при основі будуть рівними. Отже, в нас кут Б А С також тридцять градусів. Тоді кут Д, кут при основі трапеції, буде шістдесят градусів. Оце надзвичайно важливо було побачити. Тоді трикутник А С Д, увага, прямокутний. А чому це так? Давайте зараз на перше я трішки попишу. Кут А С Д буде дорівнювати дев'яносто градусів, оскільки сто вісімдесят відняти суму двох інших кутів, так, сума кутів трикутника сто вісімдесят, усі згадали. От без трикутника нам ніяк. сто вісімдесят мінус дев'яносто буде дев'яносто градусів. І тоді оцей улюблений усіма куточок тридцять градусів, катет проти нього шість, тоді гіпотенуза угу, вдвічі більше. З трикутника А С Д В нас, казала, не буду пояснювати, кут С дорівнює дев'яносто градусів, гіпотенуза А Д дорівнює двом катетам С Д, тобто шість помножити на два, тобто дванадцять. І відповідь Г буде правильна, ну, звичайно, сантиметрів. Забуваю весь час за них. Отже, я зараз дуже багато важливих речей вам розповіла. І от саме хто розв'яже дуже швидко, хто знає оцю властивість. Ну, покрутіть можна і по-іншому. Висота трапеції А Б С Д нам зараз необхідна. Я проводжу висоту С H, трішки приберу, тут шістдесят градусів мені заважає. Спочатку проведу висоту, підписую тепер, що тут шістдесят градусів, і це вже не складно. Висота С H – це є протилежний катет проти кута шістдесят градусів прямокутному трикутнику С Д H. Гіпотенузу знаємо? Знаємо. Значить, протилежний катет можна шукати, увага, через, угу, через що? Наприклад, через синус. Це як один із способів. Можна і по-іншому. От знаючи, що це рівнобічна трапеція, от зазвичай проводять дві висоти. Розумієте? Якщо в нас уся буде дванадцять нижня основа, тут шість відрізок рівний верхній основі, тоді дванадцять мінус шість поділити навпіл ми можемо знайти H D, а потім вже визначати C H за теоремою Піфагора. З чим подобається математика, я за це обожнюю її, що дуже багато різних способів. Я зараз з трикутника саме C H D, де кут H дев'яносто градусів, буду визначати через синус. C H дорівнює гіпотенузу помножу на синус шістдесяти градусів. В довідкових матеріалах в нас є тригонометрія, є табличка значень. Синус шістдесяти градусів шукаємо, дивіться, корені з трійки навпіл. Але бажано знати, тому що це нас затримує. Це H дорівнює шість, помножити на корені з трійки навпіл. шість, два скоротили, три корені з трійки. От трикутник знати надзвичайно важливо. Ну, немає нічого в геометрії важливіше, ніж за трикутник. Відповідь В є правильна. І йдемо далі. Шукаємо діагональ А С. От в цій задачі вже не так складно, тому що в нас, ну, от був старт на першому питанні, це найважливіше. А от далі для знаходження А С нам вже дуже швидко можна застосовувати дуже багато, от як завгодно розв'язати. А де знаємо, це де знаємо, теорема Піфагора. Знаємо, наприклад, гіпотенузу, знаємо кут тридцять градусів, прилеглий катет через косинус. Кому як подобається. Давайте теорему Піфагора спробуємо повторити. З трикутника А С Д Кут С в нас дев'яносто градусів. Можна було, читаючи умову, спочатку визна-, ну, визначити собі усі елементи, от, але послідовність не має значення. За теоремою Піфагора А С дорівнює корень квадратний, це в нас невідомий катет, тоді від квадрата гіпотенузи А Д в квадраті віднімаємо С Д в квадраті. Тоді А С дорівнює А Д в квадраті, що там у нас було дванадцять в квадраті, мінус шість в квадраті. Можна як різницю квадратів обчислити, наприклад. Давайте згадаємо, класна ж формула. дванадцять мінус шість, дванадцять плюс шість, а можна дванадцять до квадрату піднести. Кому як зручно. шість помножити на вісімнадцять, виходить, що в нас А С дорівнює шість помножити, а вісімнадцять я розкладу як шість на три, тоді це буде шість коренів з трійки, ну, звичайно, сантиметрів. шість коренів з трійки, відповідь А обираю як правильно, готово. От класна задача. І ще раз звертаю вашу увагу. Дуже важливі опорні задачі, якщо ви будете їх знати, вам набагато швидше розв'язувати. Але це не єдиний спосіб відповіді на питання. Напишіть, будь ласка, як ви обчислювали. Дуже цікаво. Ще одна дуже класна задача на відповідність про трапецію. У рівнобічній трапеції А Б С Д діагоналі А С і Б Д, увага, взаємно перпендикулярні. Про цей випадок я розповідала в вступному відео з теорією про трапецію. Зверніть на це увагу. К М – середня лінія трикутника А О Д. Відомо, що Б О дорівнює шість коренів з двійки, наношу на рисунок. Далі ще К М дорівнює дванадцять, і потрібно до кожного відрізка добрати його довжину. По-перше, необхідно знайти довжину відрізка Б С. Гляньте, в нас діагоналі перпендикулярні, тоді з трикутника Б О С, який прямокутний кут О дорівнює дев'яносто градусів, ми можемо визначити за теоремою Піфагора, наприклад, чому О С і С О будуть рівними. Це ж у нас рівнобічна трапеція. І от бачите, хто знає ці факти, я казала, діагоналі перетинаються у трапеції рівнобічної, і тут буде два рівнобедрені трикутники. Може рахувати за теоремою Піфагора. Є ще дуже класна штука. Це прямокутний рівнобедрений трикутник. І якщо катет А, тоді гіпотенуза А коренів з двійки. Тоді Б це буде шість коренів з двійки помножити на корень з двійки. Це відомий факт, наприклад, як діагональ квадрата. шість на два – дванадцять. Я завжди намагаюся якісь такі фішечки, які прискорюють процеси, показувати. Хто не, змо-, не в змозі запам'ятати, не хвилюйтеся. Тут у нас буде Б це дванадцять. От дивіться, цей рисунок може вас налякати. От тут дванадцять і тут дванадцять, а за, але за рисунком не видно цього. Це схематична побудова трапеції, тому тут не обов'язково мають бути рівні зображені відрізки. Наступне питання знаходимо А Д.
Друге, ми шукаємо А Д. Увага, тут взагалі можна було з цього і почати. Оскільки А О Д в нас трикутник, а К М його середня лінія, бачите, тут середня лінія, тоді А Д відразу буде два помножити на К М, тобто два помножити на дванадцять. Оце питання дуже легко відповідати на нього. двадцять чотири сантиметри за властивістю середньої лінії. Відповідь Д правильна. Ну і нарешті висота трапеції. Висота, я можу навіть її не будувати. Я зараз вам нагадаю класнючу властивість. Висота саме такої трапеції з взаємно перпендикулярними діагоналями і та, яка суто рівнобічна, я про неї вам розповідала. От в такій саме трапеції в нас висота, увага, дорівнює середній лінії. Я це вже написала. Зверніть увагу, це не раз зустрічалося. А оскільки в нас дванадцять і двадцять чотири вже є, то найшвидше обчислити довжину висоти це буде додати дванадцять і двадцять чотири і поділити навпіл. тридцять шість навпіл буде вісімнадцять сантиметрів. Все, готово, і навіть я не будувала ту висоту. Відповідь В правильна. Це найкоротший шлях. Є інші, ви зможете розв'язати, проведіть висоту, поміркуйте. Ну, от якщо так проведете, ще швидше знайдете. До речі, в мене на каналі є відео трапеція. Я розв'язувала там варіант зі збірничка Василя Козири «Тематичний тренажер». Зверніть увагу, дуже класні задачі. І от стосовно саме отакої трапеції, в нас зустрічалися на ЗНО задачі, я там розбирала. Це дуже круто. Будь ласка, погляньте, хто хоче знати більше, от всі можливості для вас. Ну і, звичайно, на моєму сайті є повна тема трапеція. Ідемо далі. І остання задача на відповідність. На рисунку зображено прямокутну трапецію А Б С Д, у якої А Б дорівнює Б С, знову звертайте увагу, А С дорівнює сорок, зараз підпишу. Такі класні задачі на трапецію поскладали в цьому році, а С Д дорівнює двадцять чотири сантиметри. До кожного відрізка знову доберіть його довжину, якщо О середина діагоналі А С. Спочатку все легко. А О половинка від діагоналі, тому А О дорівнює сорок поділити навпіл, це буде двадцять сантиметрів. Все, перше обрано і вже один бал ви заробили, якщо правильно знайшли. А Д. Як можна ви-, можна визначити А Д? Гляньте, в нас трикутник прямокутний, в ньому є гіпотенуза і катет, тоді, звичайно, за теоремою Піфагора. З трикутника А С Д кут Д дорівнює дев'яносто градусів. Ви можете від квадрата гіпотенузи відняти квадрат відомого катета.
І обчислити корень. Але є ж піфагорові трійки. Дивіться, можна записати сорок як чотири помножити на десять, двадцять чотири як чотири помножити на шість. Тоді тут чотири, увага, помножити на вісім. Про піфагорові трійки в мене дуже багато матеріалів на сторінці, на каналі, скрізь є. Тобто буде тридцять два. От це нам дуже економить час, тридцять два сантиметри. Напишіть, хто рахував за теоремою Піфагора, у вас так само вийшло? І нарешті, от тут знаходження А Б найцікавіше з усього. Можна по-різному. Я зараз проводжу, я дуже сподіваюся, що ви самостійно розв'язуєте. Це цікаві задачі, варто тренуватися. Проводжу висоту B H. Що я маю? B H, якщо в нас, от зараз я зобразила, це ж прямокутна трапеція, то менша бічна сторона дорівнює висоті. Тобто B H буде двадцять чотири. Ну, а далі, що ми знаємо? Ми знаємо А Д. Нам більше нічого не відомо. Я позначу A H як Х, тоді H D буде тридцять два мінус х. Є такий прийомчик, коли в нас багато невідомих речей, можна застосовувати саме рівняння. H X, тоді тридцять два мінус х, зрозуміли, H D. А B це в нас же ж так само, як і H D буде тоді тридцять два мінус х. B це мені не дуже потрібно, а от для прямокутного трикутника саме гіпотенуза мені важлива А Б. Розумієте, я буду застосовувати теорему Піфагора. З трикутника А Б H, де кут H дорівнює дев'яносто градусів, за теоремою Піфагора А Б в квадраті дорівнює А H в квадраті додати Б H в квадраті. За теоремою Піфагора пішла розписувати, хоча ну, нам тут не потрібно, тут ми коротко, для себе нам важливе числове значення. Вже запишу А Б квадрат дорівнює А H в квадраті додати Б H в квадраті. Нехай А H дорівнює х. Тоді відрізок, я можу сказати, А Б дорівнює відрізку Б С, така складна історія, дорівнює відрізку H D і дорівнює тридцять два мінус х. Зрозуміли? Ну і все, складаємо рівняння. тридцять два мінус х в квадраті дорівнює х в квадраті, додати двадцять чотири в квадраті. От так от нам зараз потрібно буде розв'язати рівняння. тридцять два в квадраті. І розкриваємо дужки і працюємо. Тут є інший спосіб. Напишіть, будь ласка, що ви бачите. А я буду так от через рівняння тридцять два в квадраті мінус подвойний добуток. Це я згадую формулу квадрат різниці. Подвойний добуток буде шістдесят чотири ікс плюс х в квадраті дорівнює х в квадраті, напишу, плюс двадцять чотири в квадраті. От не хочу обчислювати квадрати, зараз спробуємо так обійтися. Що тут відбувається? Х в квадраті, х в квадраті у нас взаємно знищуються, і це лінійне рівняння. Мінус шістдесят чотири ікс дорівнює двадцять чотири в квадраті мінус тридцять два в квадраті.
Ну, я запишу по-іншому, помноживши на мінус одиницю. І, бачите, буду застосовувати різницю квадратів. тридцять два мінус двадцять чотири, тридцять два плюс двадцять чотири. Да, в довідкових матеріалах є табличка квадратів, ви можете користуватися нею, і тут ви легко побачите і тридцять два в квадраті, і двадцять чотири в квадраті. І можна, ну, дійсно не заморачуватися, як кажуть. шістдесят чотири ікс дорівнює тридцять два мінус двадцять чотири – вісім, тридцять два плюс двадцять чотири – п'ятдесят шість, тоді х дорівнює вісім помножити на п'ятдесят шість і поділити на шістдесят чотири. Одразу скоротила п'ятдесят шість на вісім – сім сантиметрів, але це тільки я знайшла невідомий відрізочок H, а мені потрібно А Б гіпотенузу. Вона в мене тридцять два мінус х. Тоді А Б дорівнює тридцять два мінус сім, і це буде двадцять п'ять сантиметрів. Розумієте, двадцять п'ять сантиметрів. Я детально пояснила цю задачу, розписала знаходження А Б. Можна було попідбирати за піфагоровою трійкою, наприклад, тут, а можна ще по-іншому. Дуже хочу, щоб ви самостійно, е, шукали шляхи розв'язування, не боялися складних задач. Впевнена, що це було неймовірно корисним для вас. Вивчити будь-яку тему та підготуватися до ен ем те ви можете за допомогою мого сайту «Математичка». Працюємо разом, до зустрічі!